Добрий вечір, шановне товариство. 13 квітня 2023 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. На відміну від виноградної та садівничої тематики, сьогодні буде домашнє квітникарство. Квіти на підвіконні. За 3 роки у нас виросло ось таке алоє і зацвіло. Пишуть, що дуже складно добитися цвітіння в домашніх умовах, але все ж таки можливо. І маємо ось таку красуню пеларгонію. У нас кажуть мушкатель. Одна тільки квіточка розпустилася, там буде далі цілий зонтик. Думаю, буде дуже гарно. І такий цікавий оригінальний листочок в неї. Так що любуємося такими гарними квітами. Всім міцного здоров'я. До побачення!